Огляд будинку з ремонтом. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів. Також є гараж на одне авто. Площа ділянки п'ять соток, повністю обгороджена. Ціна вісім тисяч доларів. До Києва сім кілометрів. В будинку вже зроблено ремонт. Будинок побудовано із газобетону і обкладено цеглою. Залишилось тільки поклеїти шпалери або пофарбувати. Скрізь зроблена натяжна стеля, встановлені гарні радіатори опалення. В прихожій на підлозі плитка, також плитка в санвузлі і кухні. В кімнатах покладено ламінат. В будинку три кімнати. Це перша кімната, приблизно дванадцять квадратних метрів. Встановлені гарні міжкімнатні двері. Заходимо в другу кімнату. Ця кімната трошки побільше, вже шістнадцять квадратних метрів. Ось такий вигляд із вікна. Ділянка правильної прямокутної форми, повністю обгороджена. Зараз перейдемо в коридор, там покажу, є місце ще для шкафа купе можна встановити. Ось тут з правої сторони можна поставити шкаф купе. Якраз для нього є місце. Наліво повертаємо, тут санвузол. Уже вся сантехніка встановлена, все обкладено плиткою. Встановлена ось така душова кабіна, залишилось тільки поставити скло і все буде готово. Далі переходимо в кухню. Кухня велика і простора, з окремим виходом на двір. Тут ще можна добудувати веранду. Всі комунікації для кухні вже підведено. Є багато розеток, виводи для води. Ось так виглядає третя кімната. А ось тут буде бойлерна. Також можна встановити додатковий санвузол. Всі виводи вже зроблено. Ось такий вигляд із бойлерної. Вже всі будинки поряд побудовані. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення видалено, значить будинок продано. Також ось дивіться мої інші огляди будинків.